Ми з вами розпочинаємо урок української мови, і сьогодні ми з вами закріплюємо наші знання з теми службові слова. Отже, гра. Став пропущене слово. Скаче дощик долині, зупинився стежині, сонечком подружився, веселку перелився. Нам потрібно вставити з вами службові слова. Вставляємо: скаче дощик по долині. Так, зупинився на стежині. Дійсно, із сонечком подружився, у веселку перелився. Так, наступна гра так чи ні. Твердження у, по, біля, над, по, на. Це службові слова. Так чи ні? Так. Олег, білка, ластівка, Оленка – дієслова. Так чи ні? Ні. Іменники відповідають на питання скільки, котрий, так чи ні? Ні. Ми йдемо грати в боулінг – це розповідне речення. Так чи ні? Так, ми розповідаємо, куди ми і що ми робимо. Добре, відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота та пропишіть каліграфічну хвилинку. Сьогодні в нас з вами 15 березня, класна робота. Прописуємо каліграфічну хвилинку. 15 березня, класна робота. Прописуємо каліграфічну хвилинку. Продовжуємо далі. Сьогодні на уроці ми пригадаємо все, що знаємо про службові слова та виконуємо низку тренувальних вправ. А зробити це запрошую вас до боулінгу. Чи знаєте ви таку гру боулінг? Боулінг – це гра на влучання важкою кулею у кеглі. Суть гри полягає в тому, щоб так кинути важку кулю, щоб вона прокотилася по спеціальній гладкій доріжці, точно влучила у побудовані трикутником 10 кеглів і збила з них якомога більше. Сьогодні кожен із вас отримає власну доріжку із кеглями. Кегля буде вважатися збитою, якщо ви виконаєте завдання. Подивіться, у нас з вами скільки завдань? 6. Так, у нас з вами 6 завдань. Але в нас з вами немає такого чек-листу, тому ми просто будемо з вами виконувати завдання. Перше завдання – кегля зелена.
Складіть асоціативний кущ, тобто запишіть службові слова, які знаєте ви. Це в нас усно буде, це ми з вами запишемо усно. Службові слова – це по, над, у, за, під, в, на. Дійсно, це в нас деякі з цих службових слів. Продовжуємо далі. Друге завдання – кегля біла. Це самостійна робота. Вам потрібно записати вірш у зошит і підкреслити службові слова. Запишіть вірш у зошит та підкресліть службові слова. Продовжуємо далі. Третє завдання – кегля біла. Гра, яка називається «Над під». Розгляньте малюнки і скажіть, що на них зображено. Так, на наших малюнках зображені геометричні фігури. Яка фігура на малюнку 1 над колом? Трикутник, так. А яка під трикутником? Коло, дійсно. Яка фігура на малюнку 2 під ромбом? Квадрат. А яка над квадратом? Ромб, так. Яка фігура на малюнку 3 під кругом? Овал, так. А над овалом? Круг, дійсно. Які службові слова ми найчастіше з вами використали під час побудови питань та відповідей? Так, дійсно, це слова над, під. Отже, третє завдання ми з вами виконали. Четверте. Кегля червона. Складіть речення з кожного рядка слів і запишіть у зошит. Настала у лісі ніч. Складіть, будь ласка, речення. Так, у лісі настала ніч. Дійсно. Мороз дерев постукає по стовбурах. Складіть речення і запишіть у зошит. По стовбурах дерев постукає мороз. Так, запишіть, будь ласка, ці два речення у зошит. Завдання номер 5. Кегля біла. Гра, яка називається «Викрутаси». Прослухайте текст, знайдіть та виправте помилки і запишіть виправлений текст у зошиті. Підкресліть службові слова. Володя зайшов на клас. Він сів у парту, дістав у портфеля книги і поклав із парту. В першому реченні, де в нас є помилка?
Так, Володя зайшов у клас. Дійсно. Далі. Він сів у парту. Він сів за парту. Так. Дістав у портфеля книги і поклав із парту. Дістав із портфеля книги і поклав на парту. Так, запишіть, будь ласка, ці речення у зошит та підкресліть службові слова. І останнє завдання – це у вас самостійна робота. Доберіть до кожного слова службове, користуючись довідкою. І запишіть отримані словосполучення. Отже, сонці, лісі, хати, горою. Додаємо з вами наші службові слова. На сонці, у лісі, до хати, під горою. Дійсно. Запишіть, будь ласка, отримані словосполучення. На цьому все. На домашнє завдання у вас буде записати загадку, в якій є службові слова, та підкреслити ці службові слова. На цьому все. До нових зустрічей!